Не дивлячись на тиск з боку майже усіх країн НАТО, Німеччина ніяк не наважиться надати Україні танки «Леопард-2». У свій час заступник міністра закордонних справ України Андрій Мельник висловив своє розчарування через нерішучість Німеччини щодо відправлення своїх танків в Україну, повідомляє CNN. Під час інтерв'ю Мельник назвав відсутність дій Німеччини розчаруванням після того, як спочатку подякував Сполученим Королівствам за надання танків Challenger 2, додавши, що він сподівається на цей крок як на спонукання інших країн на наслідування цього прикладу. Опозиційні блоки Німеччини вважають, що ненадання Україні відповідної допомоги може принести Німеччині серйозні зовнішньополітичні проблеми. Про це повідомляє німецький експерт з зовнішньополітичних питань Родерих Кизеветер. В свій час міністр оборони України Олексій Резніков після Рамштайну заявив: «У нас була відверта дискусія щодо леопардів. Продовження буде. Окрім танків, Київ отримає багато іншої зброї від країн НАТО». Доки Німеччина вагається щодо надання своїх танків Україні, українські екіпажі ось-ось розпочнуть навчання у Великій Британії на обіцяних англійськими партнерами танках «Челенджер». Про це повідомляє посол України у Сполученому Королівстві. Україна отримає всю необхідну зброю і допомогу для боротьби з Росією, заявляє президент США Джо Байден. І, ймовірніше всього, американські партнери підтримують передачу союзниками винищувачів F-16 для України, повідомляє посол США при ОБСЄ Майкл Карпентер. Для прикладу, зараз на екрані представлено все, що може нести цей винищувач. Дякуємо за перегляд, підписуйтеся на канал, щоб завжди бути в курсі усіх новин.